Всім доброго ранку, з вами традиційно Market Discussion, 10:30, трішки з затримкою. Сьогодні з вами Офіс Київ 2, мене звати Назарій. Сьогодні розберемо взагалом ситуації, які складаються у нас із фундаментального аналізу на графіках, що в нас зараз є з актуального, та переглянемо декілька пар активів саме по технічній його складовій. А що нас загалом сьогодні очікується по новинам? Якщо будемо розглядати по календарю трейдера, можемо побачити, що ось зранку виходила новина як ВВП по британському фунту, тобто як вже його йде відпрацювання, то це одна із таких також важливих новин на сьогоднішній саме день. А на що треба звернути також увагу, що сьогодні об 11 годині ранку буде якраз таки виходити отчет від Міжнародного енергетичного агентства по нафті. Сюди будуть включатись понад 2000 компаній, які саме займаються даною діяльністю, і будемо з вами звертати увагу саме на рух нафти і за даної новини. Також із важливих новин, що сьогодні в нас буде, це індекс споживчих цін та базовий індекс споживчих цін саме по долару. Тобто сьогодні переглянемо його, яке буде відпрацювання, як він саме буде рухатись впродовж даних новин. А можемо також побачити, що в принципі із основних всіх новин по долару на сьогодні, в принципі, так буде все. Також на що треба буде звернути увагу, що будуть виходити змінення запасів нафти і, звичайно ж, як аукціон по розміщенню 30-річних казначей облігацій. Тобто, в принципі, із таких найбільш важливих новин нас на сьогодні, в принципі, все. Сьогодні ринок не дає таку величезну якусь кількість новин, але все одно на ці новини треба звернути увагу і краще бути обережним саме з ними. Тому давайте і почнемо саме наш з вами аналіз, почнемо з валютної пари євро-долар, загалом розглянемо ситуацію, яка зараз відбувається в нас на ньому. А що ми можемо побачити? Зараз євро-долар у нас рухається в спадному тренді, тобто на графіку по D1. А якщо проставити рівні Fibonacci, ми можемо побачити, що зараз свічка зелена формується і пробуває у нас рівні Fibonacci, саме рівень 61,8. Переважності за вишедшої новини по фунту і штовхнула ціну якраз таки по долару. І бачимо, що зараз на даний момент ціна сформується трішки вище, але фактично ще дана свічка не зафіксована, тому що даний спадний тренд буде в більшості актуальний. А на що треба звертати увагу? Зайшовши на менший таймфрейм, а саме на таймфрейм H1, ми можемо побачити, що ціна в нас рухається біля двох локальних рівнів до ціни, а саме по ціні 1.1629 та 1.1550. Від поточної ціни до першого рівня супротиву 18 пунктів, до рівня підтримки понад 60.
На що можемо також звернути увагу, що поміж даних локальних рівнів є такі більш основні сильніші рівні. Якщо буде розглядати саме рівень супротиву, то це рівень 1.1675. Якщо глянути по графіку D1, якщо ціна буде доходити до даного рівня, в переважності може і зламатись даний спадний тренд. В продовженні вже і формуванні, наприклад, майбутнього висхідного тренду можемо очікувати рух ціни до впливового рівня саме 1.1786. У разі все ж таки, якщо це в нас буде закінчення зараз корекції, ціна буде рухатись саме за трендом, в нього також чекає поміж близького локального рівня, ще також один гарний впливовий по ціні 1.1537, що від поточної ціни до даного рівня порядка 70 пунктів. І у продовженні спадного тренду також чекає два гарних рівня підтримки, саме по ціні 1.1465 та 1.1383. Також треба загалом дивитися за політичною ситуацією, яка відбувається зараз більше в Штатах, на що буде якраз таки доволі сильно звертати увагу на даному активі, що буде також мати великий непоганий вплив. А по даному також індикатору, якщо подивимось на індикатор саме ADX, можемо побачити, що зараз більш домінують покупці на даному діапазоні, але сила даного руху не така уж і сильна. Також у нас індикатор Stochastic переходить в зону перекупленості, що фактично, якщо буде все ж таки ціна далі продовжувати рух за трендом, в подальшому може дати точку входу якраз таки по індикатору Stochastic. Давайте далі з вами розглянемо. Точно також давайте розглянемо, бачу глядачі, що питають фунт до долара. Давайте його паралельно також переглянемо, що в нас зараз, яка в нас зараз за ним ситуація. В принципі, фунт долар також нас формує той ж самий спадний тренд. Можемо переглянути по рівню Fibonacci одразу ж можемо подивитися, як зараз відбувається ціна. Дійшовши до рівня 38,2, бачимо, що зараз ціна знову продовжує падати. Можемо включити той ж самий індикатор, саме Stochastic. Можемо переглянути, що на графіку D1 у нас ціна знаходиться якраз таки в зоні перекупленості на даному діапазоні. А також можна очікувати, в принципі, рух ціни до його першого одного такого ж гарного рівня саме по ціні 1.3010, і можемо глянути ще більш такий гарний сильний впливовий рівень підтримки саме вже по ціні 1.2694. В принципі, два таких доволі дуже сильних рівня. Найближчий такий ще буде в майбутньому, можливо, більш такий локальніший рівень саме по ціні 1.2802, це саме в продовженні даного спадного тренду. У разі все ж таки, якщо тренд буде ламатися, ціна буде пробувати даний спадний тренд, можемо спочатку очікувати рух до рівня 61,8 по рівню Fibonacci. Якщо ціна, в принципі, так може дійти, може і зламатись даний спадний тренд. Якщо розглядати рівні супротиву на даному активі, тут є також декілька таких гарних рівнів супротиву, які можу відзначити саме по ціні 1.3244, 1.3481 і 1.3592.
Від поточної ціни до першого рівня супротива 114 пунктів, до другого до порядка 350 і до третього вже порядка 460 пунктів. Зараз в переважності також за цим активом можна слідкувати і за новинами, що відбувається по єврозоні, також що відбувається саме з доларом, так як дані активи мають таку свою пряму корельовку. Далі хочу розглянути з вами австралієць до долара. Що хочу з вами відзначити в даному активі. Цікавий формат того, що зараз у нас формується доволі таки великий і сильний глобальний трикутник, такий на таймфреймі D1, що якраз таки можемо бачити звуження мінімумів і звуження максимумів. На що можу звернути також увагу по даному активу? В першу чергу можемо помітити, що ціна зараз знаходиться прямо на цей час між двома своїми сильними локальними рівнями, саме по ціні 0.6592 і 0.6561, що рівень супротиву, що рівень підтримки, між ними діапазон порядка 30 пунктів. У разі, якщо ціна все ж таки буде пробиватись догори і формувати висхідний свій тренд від поточної ціни, можемо очікувати рух до рівня 0.6630 і в подальшому ще є також сильний рівень 0.6695. У разі все ж таки продовження спадного все ж таки тренду після пробиття локального рівня можемо очікувати ціну до рівня 0.6518 і в подальшому те, що також є гарний цікавий рівень саме по ціні 0.6416. Бачимо, що на меншому таймфреймі формувалась доволі цікава доволі ситуація. Зараз відпрацьовує себе менший трикутник по H1, тобто в нас виходить такий подвійний трикутник. І фактично зараз вже його відпрацювання вже завершилось, і можемо зараз очікувати і орієнтуватися якраз таки на дані рівні, щоб дивитися за ситуацією, в яку сторону буде рухатись в подальшому даний актив. А також хочу переглянути з вами долар, канадський долар, що в нас загалом зараз ситуація, яка відбувається за ним. Долар, канадський долар зараз у нас формується саме в вже висхідному тренді. Можемо бачити, що в нас зараз доволі така дуже сильна і довга корекція на цьому діапазоні. А що можу відмітити? Зараз ми можемо побачити, що корекція в нас дійшла до рівня 61,8, і зараз ціна якраз таки рухається донизу, тобто пробиваючи даний рівень, але ще повноцінно не зафіксувавшись за ним. А також на що б хотів звернути увагу по даному активу, що переглянути, якщо по індикаторам того ж самого стохастика, ми заходимо в зону перепроданості на цьому діапазоні. Тобто, якщо все ж таки буде його вихід і відбиття від рівня 61,8, формально стохастик буде виходити з даної зони, у нас буде фактично гарна точка входу на купівлю також за трендовим рухом. А також рівні, які в нас знаходяться по даному активу, є доволі гарний цікавий рівень саме по ціні 1.3929, що від поточної ціни до даного рівня порядка 71 пункта. І також є ще два гарних таких рівня підтримки найближчих саме по ціні 1.3866 і по ціні 1.3758. Тобто дані рівні будуть для нас фактично гарними рівнями підтримками, на що ми і зможемо так орієнтуватися, якщо впродовж буде далі ціна падати. А у разі, якщо все ж таки ціна буде проходити і йти саме подалі, у нас є на меншому таймфреймі, можу відзначити по таймфрейму H1 гарний локальний рівень біля рівня Fibonacci 50, тут знаходиться гарний локальний його рівень саме по ціні 1.4030, що від поточної ціни зараз до даного рівня порядка 33 пунктів. У разі все ж таки продовження висхідного тренду ціна може рухатись спокійно до рівня 1.4142, що є останнім максимумом за даним якраз таки трендом, на що ми зможемо з вами так орієнтуватись. Тому за активом також можемо заслідкувати. Актив доволі формує цікаву ситуацію. Ми бачимо, що по ADX якраз таки зараз почали домінувати продавці, але фактично за висхідного тренду і майбутнього закінчення даної корекції можемо якраз таки очікувати його в подальшому таке зростання. А далі хочу переглянути такий актив, як євро-австралійський долар. Також гарна і непогана за ним зараз ситуація, так як актив знаходиться в непоганому такому боковому тренді. На що б хотів звернути також вашу увагу, що зараз знаходимося біля рівнів підтримки, що трендового, що рівня його по ціні 1.7570. Можна очікувати, якщо фактично ціна дійде до саме даного рівня, може сформувати дане підтвердження потім в майбутньому по індикаторам або по свічкам, що фактично дасть нам фактичну точку входу вже на купівлю і продовж рух до наступного, наприклад, рівня саме по ціні 1.7794. У разі його пробиття і далі рух до рівня супротиву, є ще також локальний рівень по ціні 1.7910. Ну і продовжимо, якщо вже буде в подальшому ціна зростати, буде йти до рівня по ціні саме 1.8158. Тому також можна звернути, в принципі, увагу на даний актив. А також хотів би розглянути одну таку крос-пару, саме долар, сінгапурський долар, також гарна доволі за ним зараз така ситуація. Можемо побачити, що ціна в нас формується зараз і рухається в висхідному тренді. Поставивши рівня Fibonacci, можемо побачити, що дійшовши до рівня 50, вже декілька днів ціна просто стоїть тут на місці і не може не пробити його ні вниз, і зараз також сильно не зростає. У разі все ж таки при виході новин по долару і в подальшому зростання по даному активу можемо очікувати рух до як мінімум рівня по ціні 1.3086 і також розставивши вже розширення Fibonacci, можемо очікувати рух до FE 61,8, що стоїть на рівні 1.3104, і також є рівень 100 по розширенню Fibonacci, який знаходиться в нас по ціні 1.3163.
А також на меншому таймфреймі в нас знаходиться зараз ціна прямо біля локального свого рівня, саме по ціні 1.320. Якраз таки можемо побачити, як зараз ціна тут саме зупиняється на цьому діапазоні часу. І якщо, в принципі, в подальшому ціна не буде не сильно не зростати, не падати, фактично можемо на майбутнє вже прогнозувати майбутній трикутник, у разі якщо ціна буде тут мати якийсь певний застій. По індикатору ADX також бачимо, що зараз рух загалом не сильний по ньому, бачимо, немає конкретно якоїсь домінації покупців чи саме продавців по даному індикатору. Тому давайте з вами рухатись далі. Бачу, якраз таки просять натуральний газ. Давайте розглянемо загалом зараз ситуацію по газу. Що можу відмітити зараз по даному активу? Ми формуємося і рухаємося зараз в висхідному тренді, але можемо звернути увагу на індикатор MACD, що зараз ціна в доволі дуже сильній такій зоні перекупленості, що актив доволі перекуплений. Зараз ціна знаходиться доволі таки дуже високо, так як останній раз ціна тут була на цьому ж діапазоні в 2022 році, то можна буде, в принципі, не так давно, не найближчим часом очікувати корекцію. Найближчий локальний рівень, який вже залишився до газу, біля якого він прямо зараз і знаходиться, у нас по ціні 4.720. Як можемо побачити, ціна, вже дійшовши до цього рівня, дала такий свій певний застій, зараз формується в нас червона спадна свічка. У разі продовження навіть висхідного тренду і продовження руху за трендом можемо очікувати рух до рівня 5.315, що від поточної ціни зараз до даного рівня порядка 670 пунктів. У разі все ж таки корекції ціна буде, якщо в неї йти, в нас знаходяться тут найближчі такі два рівня підтримки по ціні 4.252 та 4.050. Від поточної ціни до даних рівнів порядка 422 пунктів та порядка 624. А також є гарний у газу рівень саме по ціні 3.477. У разі вже якщо ціна буде до нього рухатись, даний висхідний тренд вже може повноцінно зламатися і можна буде очікувати вже рух даного активу саме в іншу сторону. Також актив доволі дуже політичний, тому також треба звертати увагу взагалом на політику, яка відбувається зараз у світі. А також давайте переглянемо з вами саме марку нафти WTI, що в нас зараз ситуація за ним. А те, що також нафта зараз у нас формується в спадному доволі такому тренді своєму гарному по таймфрейму D1, що й показує в нас Moving Average на періоді сотому. Бачимо, зараз іде спадіння, і що можемо очікувати взагалом по нафті. Зараз при виході новин Якраз таки, які будуть виходити по нафті, буквально через декілька хвилин, може також бути доволі впливовим на взагалом весь рух по даному активу. Тому можемо, в принципі, очікувати або якщо позитивне, або негативне саме засідання, яке в нас буде відбуватися, саме із запасів нафти, можемо і продовжувати і прогнозувати саме рух по даному активу. Зараз ціна знаходиться взагалом між двох локальних рівнів, саме по ціні найближче супротиву це 58.04, де зараз ціна буквально біля нього і знаходиться. У разі все ж таки, якщо ціна буде продовжувати свій спадний рух, можемо очікувати рух до рівня 56.01 та 54.49, що від поточної ціни до другого рівня підтримки 220 пунктів, до третього рівня підтримки вже порядка 380. А у разі все ж таки, якщо буде по результатам будемо дивитися за новини, які будуть відбуватися по нафті, можемо очікувати рух, якщо висхідний буде до рівня 61.27 та 62.47. А у разі все ж таки, якщо нафта буде глобально зростати в своїй вартості, можемо очікувати рух в майбутньому до одного із таких дуже гарних і сильних рівнів по нафті, саме по ціні 66.47, що від поточної ціни до першого рівня супротиву 287 пунктів, до другого 406 і до третього вже рівня 804 пункти на цьому діапазоні часу. А також бачу, глядачі просять золото, зараз все переглянемо. Якраз таки золото давайте і в наступному візьмемо. Що зараз відбувається в нас з золотом? Загалом і за ситуацією, що відбувається в Штатах, і за очікування закінчення шатдауну в Сполучених Штатах, невизначеності певної або з такої ситуації, золото зараз у нас починає знову ж таки зростати в своїй вартості. Що можемо очікувати? Бачимо, після відпрацювання прапору вже пішло ось таке в нас певне зростання. Якщо дивитись саме по золоту, в нього є одні з декілька таких локальних рівнів. Саме по ціні, якщо брати саме в локальній частині, можемо взяти по ціні 42 4292 долари 98, саме це один із найближчих локальних рівнів для золота, що в порядку 6 тисяч пунктів діапазону до нього руху. А якщо все ж таки буде продовжене і сильне таке ж зростання по золоту, можемо очікувати рух до ціни 4387.42, тобто до його історичного максимуму, де він якраз таки його і оновлював. До поточного рівня від поточної ціни зараз порядка 15 тисяч пунктів діапазону цього руху. Якщо все ж таки золото буде починати падати, в нього тут знаходяться декілька локальних рівнів підтримку, саме по ціні 4153.76 4057.38, 3978.52 і 3915.73. Гарні доволі такі 4 рівня підтримки, які можуть сформуватися золота і біля яких доволі таки часто ціна доходила, відбувала чи навпаки починала зростати саме від них. Тому дані рівні впливові, зараз треба взагалом дивитися за ситуацією, що відбувається в світі, в Штатах і особливо в політиці, яка зараз відбувається в світі, тому що так як всі ці новини зараз дуже сильно будуть і впливати саме на рух і курс золота. Я також бачив, що просили подивитися одразу ж срібло. Срібло така ж сама аналогічна ситуація. Що ми можемо зараз очікувати по сріблу? Поставивши рівні Fibonacci, можемо побачити, що ціна дійшла до рівня 50 і почала саме зростати. На локальному таймфреймі сформувавши подвійне дно і пішло яке зростання. І взяти розширення Fibonacci, можемо очікувати перші рухи. Це саме пробиття зараз історичного максимуму ціни, де вона якраз таки зараз знаходиться біля ціни 54.41. І якщо дивитися на розширення Fibonacci, по FE 61,8 можемо очікувати рух до рівня 56.37. І по розширенню Fibonacci саме по сотому можемо очікувати рух по ціні 62.98. А якщо звертати увагу саме більше на локальний діапазон часу, можемо проставити декілька локальних рівнів підтримки саме по сріблу, на які ми можемо з вами і орієнтуватися. Перший це по ціні 52.77, другий 51.40 і третій рівень дуже гарний саме по ціні 50.53, що знаходиться де в нас рівень 23,6 по розширенню Fibonacci. Також можна звернути увагу на даний актив, також має корелювання з золотом, тому в принципі вони доволі дуже з собою схожі між собою, на що й можна точно також звернути свою увагу. Ну і на завершення давайте переглянемо якраз таки наш SP500, взагалом, що яка зараз тут ситуація по ньому. Звичайно ж, SP500 в нас формується і далі продовжує рух в своєму висхідному глобальному тренді. Можемо побачити, що якщо поставивши рівні Fibonacci, ціна доходила до рівня 61,8, сформувавши молот біля рівня 50, то ціна і пішла в своє зростання. А зараз точно також все залежить від новин, які будуть виходити, і все буде впливати на SP500. Можемо очікувати, в принципі, руху першого до рівня вже 6927.86, що від поточної ціни. Це у нас порядка 6 тисяч пунктів. Якщо проставивши розширення Fibonacci по нашому імпульсу останньому і його корекцію, бачимо, що ціна дійшла до рівня розширення Fibonacci 61,8. Якщо все ж таки ціна буде продовжувати формувати свій висхідний тренд і ще далі і в подальшому, можемо очікувати рух до розширення Fibonacci 100, а саме по ціні 7017.38, що від поточної ціни до даного рівня порядка 14 тисяч пунктів.
Також у SP 500 на меншому таймфреймі можемо побачити декілька таких локальних рівнів, які знаходяться по рівню 23,6, а саме по ціні 6831.84, що від поточної ціни до цього ж рівня порядка 3600 пунктів. І також є ще один у нього тут локальний рівень, трішки нижче, саме по ціні 6813.03. У разі все ж таки ще однієї довгої такої корекції можемо очікувати взагалом рух до рівня 6724 для саме рівня підтримки. Якщо від поточної ціни до цього прям рівня, це вже діапазон також 14 тисяч пунктів. Але давайте на таке більш, як можемо взяти на одне із завершення, може переглянемо з вами як актив саме CAC 40. А також подивимося, що в нас тут за ним така ситуація, дуже доволі цікаво. CAC 40 у нас зараз формується з вами в висхідному тренді. Бачимо, що в нас ціна зараз дійшла і пробиває свій історичний максимум, вже пробиваючи рівень, який знаходиться по ціні 8294.2. Бачимо, що зараз на цей час ціна пробиває даний свій історичний максимум, але що хочу відмітити даний рівень, те, що ціна вже не перший раз тут знаходиться біля нього, і вона вже не перший раз біля цього рівня починає розвертатись. Тому за CAC 40 треба буде дивитися саме більш обережніше і також дивитися загалом за ситуацією, що відбувається по єврозоні. У разі все ж таки початку потім корекції можемо очікувати рух вже до рівнів, що Fibonacci, а що також до рівня підтримки саме по ціні 8120.1. Від поточної ціни до даного рівня це діапазон майже 2000 пунктів, що в принципі доволі непоганий рух для CAC 40, який може сформуватися. Тому що хочу відмітити на сьогоднішній день загалом по ринкам і по ситуаціям, зараз все доволі дуже сильно дивиться і впливає на політику, яка відбувається в світі, все, що відбувається в уряді Штатах, які новини виходять, це все якраз таки впливає зараз на дані активи. Тому будьте зі своїми угодами більш обережними, звертайте увагу на технічний та на фундаментальний аналіз. У мене на сьогодні, в принципі, все.